Вітаю вас, друзі! Давайте разом приготуємо неймовірно смачні різдвяні пампушки з маковою начинкою. Цей простий рецепт під силу кожному, а результат вас приємно здивує. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. У миску нальємо тепле молоко, нагріте до 40 градусів. Потім всиплемо 7 грамів сухих дріжджів або 20 грамів свіжих. Додамо до нього столову ложку цукру для активізації дріжджів. Для того, щоб дріжджі краще розійшлися, додамо кілька столових ложок борошна від загальної кількості. Вінчиком розмішаємо до однорідного стану. Накриваємо миску рушником і залишимо в теплому місці на 10-15 хвилин. За цей час дріжджі проснулися, почали працювати, утворили на поверхні дріжджову шапочку. Акуратно перемішаємо вінчиком, щоб випустити зайве повітря. До опари додамо одне яйце, воно зробить наше тісто більш ніжним та пишним. Далі додаємо 1,5 столові ложки олії для еластичності тіста, а цукор і ванільний цукор додадуть солодкого аромату. Ретельно перемішаємо всі інгредієнти до однорідної маси. Потім почнемо підсипати просіяне борошно. Спочатку додамо його більшу частину і лопаткою вимішуємо, поки все борошно не зволожиться. Додаватимемо решту і продовжуємо все вимішувати. Коли тісто стане досить густим, його важко буде перемішувати лопаткою, перейдемо до замішування руками. Міситимемо тісто на робочій поверхні протягом 8-10 хвилин, доки воно не стане м'яким, еластичним і не буде липнути до рук. Беремо знову миску, змащуємо її олією і в неї покладемо тісто. Накриваємо плівкою, можна ще й рушником, і залишаємо в теплому місці для підйому. Пройшло менше години, тісто добре підійшло. Трохи в мисці його обімнемо і викладаємо на стіл, злегка змащений олією. Розкачуємо тісто в пласт товщиною приблизно 1 см. Ось такою пластмасовою формою починаємо вирізати заготовлення для пончиків. Залишки тіста зберемо і відкладемо вбік. Повторно розкатаємо і виріжемо наступне заготовлення. Начинка для сьогоднішніх пампушок у мене макова. Зверху появиться посилання, як її приготувати. У центр кожного кружечка покладемо по повній чайній ложці начинки. Крім макової, ви можете використовувати будь-яку начинку, згущене молоко, повидло, заварний крем, і це не весь перелік. Беремо заготовлення в руки і защипуємо краї, все зводимо до середини. Потрібно добре заліпити, щоб під час смаження тісто не розійшлося.
Закруглюємо між долонями, щоб була кругла форма, і викладаємо їх на дошку, застелену плівкою. Готові сформовані пампушки залишимо підходити на 20-30 хвилин, прикривши їх плівкою. В каструлі розігріваємо олію, викладаємо пончики швом донизу та обсмажуємо на невеликому вогні до готовності по 2-3 хвилини з обох сторін до золотистої скоринки. Готові пампушки виймаємо на паперовий рушник, щоб вийшов зайвий жир. А потім складаємо на тарілку та посипаємо цукровою пудрою. М'яке пухке тісто, що тане в роті, соковитий мак і хрустка скоринка створюють неповторний смак. Спробуйте приготувати і ви, і поділіться результатом в коментарях. А щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Смачного вам! Всім миру та добра!